Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на моєму каналі Мамин Блог. Дякую, що заглянули сюди. Обов'язково підписуйтесь, залишайте свої коментарі, мені буде дуже приємно, а ще це допоможе просуватися моєму YouTube каналу. Сьогодні у нас субота, дітки трішки прихворіли, тому ми цілий день провели вдома. Зараз я застеляю ліжка, вирішила трішки прибратися в хаті, не знаю, наскільки в мене вийде з такими помічниками. Поміняємо зараз постіль і будемо щось готувати їсти. Чоловік мене просить не відкладати прибирання на суботу, тому що субота в нас дуже важкий і нагружений день, тому що він постійно на службах, тому прибирання завжди переносимо на п'ятницю, але в зв'язку з тим, що діти захворіли, тому все-таки навожу лад цього разу у суботу. А зараз я вам покажу такий цікавий спосіб, як я застеляю ковдру підодіяльник. Дивіться, розкладаю підодіяльник на виворі, тоді розстеляю рівненько ковдру, все це скручую, ось так вивертаю. Ось, і потім це все просто так помаленьку-помаленьку розкручую, і виходить вже одягнута ковдра. Це справді дуже зручно і дуже швидко. Домініка прийшла мені допомагати. Так весело мені з такою помічницею, я тільки встигну гарненько поправити постіль, все зробити, так вона вже швиденько-швиденько залазить на ліжко. Подивіться, як це смішно <laughs> виглядає. Так, ось, вже не знаю, спроба, мабуть, номер 3. Зараз не дозволяю їм стрибати на ліжках, тому що минулий матрас прийшлося нам взагалі викинути. Я дуже люблю дивитися мотивацію на прибирання інших блогерів. Це справді мене мотивує, здається, так подивишся відео. Хтось наводить в себе лад на подвір'ї, хтось наводить лад в квартирі. Одразу виникає мотивація, хочеться піти, взятися і щось робити собі. Полила сьогодні всі вазони, полила квіти, поприбирала трішки підвіконня. Ось, і буду братися зараз до інших справ. Ще у мене є така красива орхідея, мені її подарували сусіди на день народження. Радує мене круглий рік. Правда, зараз трішки пожовтіли листочки, можливо, забагато вологи для неї, не знаю. Але ось красива, цвіте, все нормально, квіточки нові з'являються. Не думала я мити вікна, але щось побачила, що вже так добре вони забруднилися, тому вирішила трохи поприбирати, ще й вікна помити. Погода зараз така сонячна.
Добре видно всі плями. Є у мене така тряпочка, чудо-тряпочка, я кажу, чудо-ганчірка, це Greenway, правда, російська фірма, але тут ще купувала раніше до війни. Дуже легко використовувати, треба лише намочити добре цю тряпочку водичкою і протерти скло. Дуже підходить класно до дзеркал, до вікон. Можна витирати нею навіть бокали, ну, будь-які скляні вироби. Ось моя помічниця щось ходить незадоволена, тому я їй придумала роботу. Дуже вона любить вигружати, загружати прання. Таке, знаєте, даєш дитині завдання, дитина зайнята, не плаче, і всі задоволені. І мама задоволена, і дитина задоволена. Нехай там не ідеально, можна поправити. Але головне, що вона вже включена в процес прибирання. Бо потім, знаєте, може бути дуже важко заставити тих малюків прибирати. Винесли подушки на балкон, щоб вони трішки прожарились на сонечко, і повісили прання. Дивіться, який гарний вигляд у нас з балкону. Це не наш особистий балкон, це загальний, але вигляд дуже гарний. Така сонячна погода. Краса. Я синочок тут зробив наш з конструктора іграшки, і це, знаєте, що в нього? Це в нього танки. Ось такі ігри зараз в дітей. Синок, розкажи, що там? Що це тут?
Вот танк одний.
Так, дуже схожий, до речі, дуже. А ще де? Що? А це що? Ось це.
Це теж танк, величезний. А це як приїжджати до людей, стріляти і зразу пушками такого залазити. Далі стріляти.
І ми трішки повертаємося з вами знову до прибирання. Ще я не встигла витерти пил. Зараз хочу прибрати наш молитовний куточок. Ось такі у нас просто є дві полички, тут стоять ікони, вазони. Ну, як змогли, можливо, не зовсім правильно у нас оформлений домашній іконостас, але така поки не маємо іншої можливості. Я дуже люблю вазони, раніше в мене їх було багато, але чомусь вони в мене почали пропадати. Ну, це зв'язано з тим, що ми дуже часто переїжджали з місця на місце, носилися з ними. Так от, залишилось в мене тільки їх декілька.
Ну і таке часте завдання, яке тепер в мене є, це сортування іграшок. Я постійно перебираю дітям іграшки, тому що якщо хаос в іграшках, я не можу просто на це дивитися. Мені треба, щоб все було посортоване, все було організоване. Так, мені тоді простіше дихати <laughs> і дивитися, як вони цим всім граються. Нікодім вже вчиться теж сортувати іграшки, але все одно, коли вони зайняті якимись справами іншими, я намагаюся навести порядок в їхніх іграшках. І наступне, що мені вже дуже хотілося зробити, це навести лад у комоді моєї донечки, тому що постійно хтось спішить, закидає туди одяг, це не так любить робити наш татко. Потім в мене хаос, нічого не влазить, комод невеличкий, взагалі небагато місця. Тому постійно перебираю, перебираю одяг, що маленьке, віддаємо, що таке вже зараз не актуальне, то я просто перекладаю в дорослу шафу зимові речі, наприклад, а потім знову міняю сюди лише літні. Зараз складаю штанці, колготки, цього у нас є дуже-дуже багато, ледве все поміщається. Ось так, верхня у нас поличка, тут різні ліки, присипка ще, бачу, є дитяча, пов'язочки, косметичка, вати, ось так, тут все у нас така організація. Друга поличка – це в нас кофточки, футболочки, хустинки, головні убори. Дуже зручно, коли все лежить по своїх місцях. Правда, незручно, що комод справді маленький, дуже важко це все туди вмістити. Це поличка з нашими сукнями, які не мнуться, інші всі в нас висять в шафі. Кофтинки різні, все до суконь. Ця поличка в нас штанці, трусики, носочки. І остання поличка – це одяг, який ми вдягаємо вдома. Ну і переносимося ми з вами на кухню і будемо готувати для діток обід. Справи тут не пісні, тому що цей влог я знімала ще до початку Успенського посту, до нашої поїздки в Почаїв, але все не було в мене часу все це змонтувати. Сьогодні в нас на обід буде суп з фрикадельками, дітки його дуже люблять, найбільше, звичайно, люблять фрикадельки, але можу ще й поїсти трішки самого супчику.
І ще так мені захотілося порадувати діток, дуже вони люблять піцу, особливо синочок. Тому знайшла рецепт від Лілії Цвіт. Піца називається, здається, піца як в піцерії. Ну, вийшло смачно, але я, мабуть, все-таки перетримала тісто, тому що вийшло воно в мене трішки твердувате. Але піца вийшла смачна, тут без ковбаси, з фаршем, помідорками, все домашнє, все смачне і натуральне. Також дуже дітки люблять сирники, і останній раз я спробувала пекти сирники в духовці, не смажити, тому зараз готуємо тільки так. Дітки з'їдають це все просто в одну хвилину. Дуже смачно, набагато смачніше, ніж на сковорідці. І, до речі, набагато корисніше. Незапланована покупка, тому що поламався наш міксер, і поламався блендер, не знаю, можливо, річ в розетці, можливо, ще щось поламалося, вся побутова техніка, але потрібно на випічку. Я люблю часто пекти якісь бісквітні торти, робити креми. Ось, то вирішили все-таки не відкладати, а купити новий міксер. І купили найдешевший, який був, але, знаєте, найдешевший вже зараз теж коштує 600 гривень. Мабуть, здається, 700 навіть. 700 гривень. Але ось тут такі насадки. Едлер, не знаю. Не знаю ще, який він використання. Дуже хочу зараз спробувати. Так, ось ще така штучка цікава. Ось такий зараз дістану, бо не зручно. Такий міксер. Буду спробувати щось ним готувати, тоді вже поділюся враженнями. Залишилось у нас трішки лохини, сама вона така кисловата, тому зараз печемо мафіни і разом випробуємо <laughs> новий міксер. Він, виявляється, такий потужний, так швидко робить <laughs> взагалі. Зараз покажу вам, дивіться, вмикаю. Це тільки на одиничці. Так, збили ми вже тісто на мафіни, зробили тісто. Знаєте, мені так сподобався, як працює цей міксер, хоча я тільки ось спробувала, але він такий легкий в використанні і, здається, такий потужний. Ну, будемо надіятися, що він мені послугує багато років. Тут ми з Донею складаємо одяг, який встиг в нас вже висохнути. Одразу розбираю прання, тому що якщо це не зробити відразу після того, як я це зняла з балкону, прання назбирується і стається просто хаос.
Повертаємося з вами до прибирання. Хочу помити підлогу. Раз в тиждень я використовую миючий засіб для підлоги, щоб краще вимити бруд, пил позбирати, тому що в нас одна кімната і бруду назбирується дуже багато, тому що тут ми вже і граємося, і їмо. Дітки, точніше, дітки їдять, в них тут є столик, і все на раз. Помили підлоги, дуже люблю я відчуття затишку, відчуття чистоти в домі. Правда, надовго цієї чистоти не вистачає, тому що якщо я прибираю в одному кінці кімнати, в другому вже хтось наводить свій порядок, а точніше безлад. Дітки дуже люблять мені допомагати у прибиранні. Ось, звичайно, мені набагато легше самій, я люблю робити це все сама, але все одно потрібно їх трішки заохочувати і головне не відбити бажання, яке з'являється. Так що навели ми порядки. Дуже дякую вам за перегляд цього відео. Тепер вдома в нас чисто і можна зустрічати недільку. Дуже любимо ми, коли на неділю в нас все прибрано, гарненько, чистенько і вже відчувається, що ось-ось наступить свято. Дякуємо всім за перегляд.